Посадка волотистої гортензії в серпні.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі «Сад на свій лад». Тут я ділюсь лайфхаками садовими, як поступово, без величезних затрат можна зробити квітники малодоглядними, декоративними, симпатичними і яскравими. У мене тут вже щось посаджено. Якщо вам цікаво, як я формувала ці грядки, ці клумби з нуля, робила ґрунтосуміш, як я висаджувала вже деякі рослини, які тут є, можете повернутися до моїх попередніх відео. Також в наступних відео розкажу, як я наповнюю цю грядку. І наразі моя новинка, зірка цього дня, це волотиста гортензія, сорт Sweet Summer Dream. На прикладі ось цієї волотистої гортензії, яку вже треба висаджувати, я вам покажу і розкажу, яка ґрунтосуміш потрібна, яка величина ямки, які потрібно добрива внести для того, щоб вона до морозів змогла вкорінитися добре, щоб зимовка до неї пройшла більш комфортно. І наступного року маю надію, що вона розростеться і буде дуже рясно квітнути. Тож показуємо людям, що будемо робити, так? <laughs> Поїхали. Так, ну, по-перше, потрібно добре її пролити, для того, щоб ми потім змогли її нормально витягнути з горщика. Так, пролили. Поки що сюди поставлю. А тепер щодо лунки. Значить, так як цей сорт в мене 1,5 метри в висоту і десь метр 20 завширшки, то візуально я думаю, що приблизно в цьому секторі потрібно зробити лунку. Можете одразу подивитися, який в мене тут ґрунт. Тут суміш чорнозема, кінського перегноя, трошки з тирсою, і пісок. Зовсім небагато. Пісок потрібен для того, щоб трошки розпушити. Тож ми маємо викопати лунку в два рази більше, ніж ця гортензія, чи ніж коренева система. Тому що ми в цю лунку будемо зараз багато чого додавати. Зараз розкажу. Тож, що нам потрібно? Торф кислий. В моєму випадку тут кислотність вказана 2,8, 3,8. Я думаю, що такі підходить. Тут якраз написано, підходить для вирощування азалій, хвойних рослин, рододендронів, верескових. Ну і ясно, що для гортензій. Далі, хвойний опад. В моєму випадку тут суміш кори, гілочок, соснових гілочок з лісу. Також деякі додають залізний купорос, в мене його немає, тому я використаю таке гранульоване підживлення для квітучих рослин. Воно діє протягом 4 місяців, це гра вдовгу. І потім я ще після посадки підживлю таким біодобривом для азалій та гортензій. Воно вже з амінокислотами та мікроелементами, воно буде стимулювати ріст. Це те, що нам зараз треба, щоб гарненько гортензія прийнялась до морозів. Також це такого собі роду комплексне підживлення. Його треба зробити 3 або 4 протягом 2 місяців. Тут є інструкція. Тож, якщо вам цікаво, можете таке придбати, воно буде продається або таке, або будь-що інше, але обов'язково для гортензій потрібно мати добриво, яке підкислює ґрунт, і бо вони дуже люблять кислотність. Тобто оці всі суміші – це про кислотність. Ну і ясно, що садова земля в мене, знову ж таки, нова грядка, тут пісок, перегній, і чорнозем. Я надію, що з усім всім це все буде класна плодородна земля. Тож на дно ямки всипаємо таким нормальним слоєм оцей хвойний опад. Далі дві частини торфу. Попередньо я всиплю жменьку добрива, можна ще, якраз до зими воно почне свою роботу. І торф кислий, десь 2-3 частини. Зараз будемо дивитися. Так, розрівнюємо. І це все треба нам зараз буде пролити. Гарненько все проливаємо. І обережно починаємо діставати. Бачите, в моєму випадку тут корінці вже трошки витягнулися із горщика. Це розрівнює те, що розрівнюється, лишнє можна трошки відірвати. В будь-якому випадку нам треба буде це коріння розрівняти в лунці. І намагаюсь, о, витягнула. Так, дивіться, ось це коріння треба трошечки так розрівняти, щоб воно трошки тут знизу розподілилося по лунці. Так, ну, приблизно десь так встановлюємо. Шийку можна заглиблювати на 3 см, 3-5 см. Ну, я дивлюсь, що в мене вже тут пагони, тому мені дуже сильно заглибити не вдасться, це погана ідея, тому я приблизно так і буду садити. Я дивлюсь, що це трошки низька лунка, тому я додаю трошки садової землі, трошки, щоб вище зробити. Так, помішаємо. Можу ще сипанути зверху торфа. Так. Пробуємо. О, я думаю, гарно, якраз по рівню. Земля ще трошки осяде після поливу. Ну, спробуємо. Начебто рівень вгадала. Трошки трамбую. Вирівнюю. Можна зробити такі тимчасові борти для поливу, тому що ще потрібно буде пролити зараз гарненько і завтра внести мінеральне добриво, яке я вам показувала. Так, і ще важливо, ми так само закриваємо зверху ось цим сосновим опадом. Це важливо, це теж додаткова кислотність, це захистить від перезволоження. І ще поверх цього можна також вкладати соснову кору. Як я робила, вам показувала на попередніх відео, з цією грядкою я буду так само робити трошки пізніше, коли вже всю її засаджу. А зараз поки що ось цей сосновий опад.
Я думаю, що в такому випадку гортензія буде тут жирувати, <laughs> як то кажуть в народі. Тут, бачите, є і шишки, і голки, і трошки дрібна фракція кори такої мілкої. Так, все. І зверху поливаємо. Все, останній штрих гарненько поливаю для того, щоб пішов процес вкорінення. Залишаю так на ніч. І завтра обов'язково буду проливати добривом для гортензій. Також вам рекомендую, тому що це тут і зараз воно почне працювати. Таких обробок треба зробити декілька для того, щоб допомогти рослині вкорінитись. Амінокислоти, мікроелементи, це все тут є. Також додаткове підкислення, це гортензія любить. І таким чином декілька разів ми підживимо і підготуємо рослину до зимовки. І все. Рости, красотка! Бажаю вам гарних посадок.